Ну, Стравінський для виконання дійсно являє собою досить такий міцний горішок, якщо можна так висловитися. Його творчість якраз сприяється дуже, дуже непогано, і слухач сприяє її добре, по-доброму, по-хорошому такому. Його творчість знаходить дорогу до слухача і досить швидко.
Але ми маємо зараз таку унікальну нагоду, наприклад, ми вдруге, вдруге в Україні буде виконуватися «Цар Едіп», бо я, наскільки знаю, один раз тільки виконувалося в Україні цей твір. І, а другий, наприклад, «Поцілунок феї» балету взагалі ніде нот не було на Україні, так що прийшлося Ігорю Івановичу самому набрати ті ноти.
Це найкраще, що взагалі може відбуватися за десять років, відколи я тут працюю в Чернівецькій обласній філармонії. Чому найкраще? Тому що це, ну, спочатку для мене ця музика була настільки дикою, настільки, я б не сказав, що важкою, вона була незрозуміла. Вже коли ти починаєш поглиблюватися в процес, ти розумієш, що там є не тільки музика, а що там є бездоганна музика. Там немає ні жодної лишньої ноти. І те, що буде сприймати, як буде сприймати слухач цю музику, залежить тільки від нас. Ми повинні переконати, що це є шедевр. А я думаю, що у нас це вийде. Тому приходьте, буде дуже круто.